Святковий салат «Дари морів» припаде до смаку всім любителям морепродуктів. Цей надзвичайно вдалий делікатес буде окрасою столу та улюбленцем всіх гурманів. Обов'язково записуйте рецепт і будьте готові, що саме ця страва першою розлетиться на застіллі. Переконайтесь, що ви підписані на канал, це дуже важливо. Також підтримайте просування цього відео вподобанням та коментарем. І починаємо. Беру заморожений морський коктейль, який містить двісті двадцять п'ять грамів морепродуктів. Розморожую його в холодильнику одну ніч. Тут маємо креветки, мідії, кальмара та восьминіжки. Закидаю їх до окропу та варю дві-три хвилинки, не довше. Вибираю до тарілочки та даю охолонути. Беру одну відварену морквину такого розміру та три відварені картоплини. Очищую та нарізаю все на кубик. Відправляю до великої миски. Туди ж два яйця відварені на круто. Також нарізаю кубиком та відправляю до миски. Мідії розрізаю навпіл, все інше має маленькі шматочки. Якщо у вас морепродукти більші, то їх потрібно розрізати. Тепер беру пачку крабових паличок та нарізаю їх під кутом. Ось таким чином. Все відправляю до миски. Додаю меленого перцю та солі до свого смаку. Заправимо трьома або чотирма ложками майонезу. Не раджу його нічим заміняти. В цьому салаті потрібен саме майонез. Все ретельно перемішую. На кухні панує апетитний запах морського салату. Беру шматочок твердого сиру, десь сто грамів, натираю його на мілкій терці. Тепер приступаю до святкової подачі. Для цього на пласку тарілку викладаю промите листя салату. Зверху на нього кільце. Кільце не є обов'язковим, можна накладати й ложкою, формуючи напівсферу. Щільно втрамбовую салат та знімаю кільце. Зверху щедрим шаром викладаю натертий сир. Тепер за допомогою кондитерського мішка або чистенького пакета роблю імітацію риболовної сітки зверху. І останній шедевральний штрих – червона ікра. Викладаю по чайній ложечці в шахматному порядку. В мене пішло десь пів маленької баночки.
Наш святковий салат «Дари морів» готовий. Вірю, що така страва припаде всім до смаку, а також перенесе кожного з нас до українського Криму, який раніше так славився багатством морського світу. Дай Боже кожному українцеві мирного та переможного нового року. Всім смачного!